12 серпня 2025, місто Рівне, Україна. Хочу поділитися з вами компотом, який відкрився нам в цьому році. Так само десь взятий з інтернету, але опробуваний на собі. Береться ожина, люба, яку маєте, так, і віточку м'яти. Просто компот дуже смачний. Що в банку можна на зиму, що свіжим пити. Ми зробили і так, і так. І ось зараз, поки нема дощу, знов дориваємо і робимо таку смакоту. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Ось така вона зараз. Головне, щоб дощів не було, бо при дощах кислить, на компот підійде. А, забула сказати, на 3 літра всього 100 грам цукру. Дали більше, за дуже солодка. От 100 грам на 3 літра всього цукру. І нямка-нямка. Хоч літом, хоч зимою. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша.